Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот лампочок L E D бренду Livarno Home. В лоті представлені різні розміри та моделі лампочок. Є в такому стилі, такої вони форми. В коробочках вони в різній кількості. Наприклад, такі їх буде по три штучки в наборі. десять коробочок таких. Вони йдуть ще в такому кольорі. Тут також по три. Будуть такого плану. Їх тут три. Можна побачити розміри є на коробці. Таких є чотири штуки, чотири набори. Також є по дві лампочки в коробці. Вони однакові, лише тут по три, тут по дві буде. Також розміри є, вся інформація про них. Вони класні у використанні, довго працюють. І такого плану є. Їх також чотири коробочки буде, по три штучки в кожній. Всього тут тридцять два набори. Собівартість одного сімдесят три гривні, а вартість лоту дві тисячі триста сорок гривень. Цей лот ви можете замовити вже у нас на сайті або у наших менеджерів. А якщо ви хочете бачити більше наших оптових товарів, надсилайте свої контакти нашим менеджерам, вони добавлять вас у наші вайбер-канали. Ставте нам вподобайки, всім дякую, заробляємо разом!